Казка про крабика, який не здавався. Десь на теплому березі моря жив собі маленький крабик. Він дуже боявся глибокої води. Усі його друзі легко плавали, стрибали на хвилях, а він лише обережно спостерігав із берега. Одного ранку море принесло великий бурштиновий горіх. Він був такий гарний, що крабик вирішив обов'язково роздивитися його ближче. Але хвиля хитнула горіх, хлюп, і він покотився у глибшу частину моря. Крабик, не думаючи, побіг за ним і раптом відчув, що під лапками вже немає піску. Він опинився просто у морській ямці. Крабик заметляв лапками, намагаючись утриматися на поверхні. Спершу злякався, але потім вирівняв дихання і подумав: якщо я рухатимусь, то точно не потону, просто не зупиняйся. І він почав шкрябати лапками воду, рівно, ритмічно, напрочуд вперто. Хвилі хлюпали поруч, море шуміло, але крабик не здавався. Лапки втомлювалися, та він наполегливо повторював. Ще один рух, і ще один, я можу. Минув час, і трапилося щось цікаве. Від постійних рухів маленького крабика пісок зі дна почав закручуватись і збиратися під ним. Так, ніби він непомітно насипав собі підводний пагорб. Крабик раптом торкнувся дна кінчиком лапки. Справді, я дістаю. Він зробив ще кілька рухів і вже стояв на власноруч насипаному острівці з піску. Потім обережно вибрався на берег, зморений, мокрий, але неймовірно гордий. А поруч на піску лежав той самий бурштиновий горіх. Хвиля повернула його, ніби сказала: «Добре попрацював, малий». Крабик зітхнув від щастя й подумав: виявляється, варто тільки не здаватися. Маленькі рухи – велика сила. І з того дня глибина більше не лякала його так, як раніше, бо він знав, що коли наполегливо рухаєшся вперед, навіть море може зробити тобі маленький острівець безпеки під лапки. Значенька. Ти здатний більше, ніж думаєш. Варто лише продовжувати рухатися. Маленькі кроки творять великі зміни.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.